І повторюємо за мною. Над землею сонечко покотилось, наче дивне колесо закрутилось. Крутимо в одну сторону, ось так крутимо, закрутилось.
Наталія Стеценко проводить онлайн-урок для учнів четвертого класу. Вчителька розповідає, з уведенням дистанційного режиму її робочий графік особливо не змінився. З восьмої ранку такі самі уроки в тому ж класі. Але парти тепер порожні. Більше тридцяти учнів спостерігають за нею з екрана.
Ранок починається з того, що потрібно тридцять одній дитині говорити «Доброго ранку, доброго ранку, а як у вас справи, а в мене ось гарний такий підручник, а в мене щось новеньке, а в мене ось котик з'явився».
Педагогиня розповідає, у дітей трапляються перебої зі зв'язком. Щоб надолужити пропущене, учні отримують матеріали для самостійного опрацювання.
Я з дітками і з батьками <laughs> двадцять чотири години на добу, тобто і вночі, і зранку, і коли в будь-який час я завжди з ними. Вони можуть мені зателефонувати, вони можуть мені написати, я їм зразу відповідаю, пояснюю, що там потрібно зробити, тобто завжди на зв'язку.
Уроки Наталії Володимирівни відвідує Єва. Вона приїхала до Черкас із Харкова. Улюблені предмети – українська мова й математика.
На українській мові з нами розмовляють, а на математиці, ну, приклади нові, не які ми розв'язували в моїй школі.
Родина Єви тікала від обстрілів, якими накрила Харків Росія. Квартиру їм надали небайдужі містяни. Щоб навчатися у черкаській школі, знадобилися свідоцтво про народження і планшет.
Донечка займається самостійно. Я спочатку трошки одним вухом підслуховувала, в неї все гаразд, вона каже: мама, не заважай мені, тому що їй дуже цікаво. Наталя Володимирівна, вона як мама, вона їх зачаровує, вона сидить, навіть не шевелиться, наскільки цікаво, наскільки інтересно, і, і вона залюбки, з восьмої п'ятнадцять починаються уроки, вона встає залюбки і зразу сідає за навчання.
Тетяна виїхала із Маріуполя. До черкаської школи привела сина й онучку. Хлопець цього року – випускник. Йому потрібні були дані про успішність у попередній школі. Їх діставали з-під обстрілів.
Змогли сфотографувати хоч якісь документи для того, щоб надати хоч якісь оцінки і надіслати з Маріуполя, коли трошки там з'явилася Wi-Fi. Це зробили також батьки, які під обстрілами все ж таки зайшли до школи. Я їм дуже вдячна, що ну, вони все ж таки допомогли багатьом дітям, тому що у нас було п'ятдесят сім випускників.
Зараз у цій школі навчаються сорок внутрішньо переміщених осіб. Завдяки інтернет-зв'язку діти не обмежені географічно. Дехто живе в інших мікрорайонах Черкас, а хтось навіть за кордоном. Тим, хто у скруті, колектив допомагає знайти канцтовари та одяг. В закладі працюють психолог та соціальний педагог.
Стан у усіх батьків дуже подавлений.
Е, Інколи ми діток не бачимо, батьки приходять тільки самі. От, вислуховуємо всі історії. Е, Без сліз інколи не можна ці історії вислухати. Е, По можливості, як можна, їм допомагаємо.
За підтримки ЮНІСЕФ у школі провели захід, на який запросили новоприбулих учнів. На подив колективу прийшли всі і написали свої мрії на карті.
Що дітки хочуть? Хочу миру, е, хочу додому. А тут ось дитинка пише: я, Аня, тут живу, хочу, щоб все було добре, бажаю, щоб не було війни.
З настанням війни більше чотирьох тисяч дітей з інших областей долучилися до навчання на Черкащині. Новачки є майже у кожній громаді. За таких умов діти потребують не лише знань, але й підтримки колективу.
В принципі, це було завжди, але сьогодні це особливо видно, що школа – це не лише місце, де можна отримати знання. Школа – це ще й колектив, школа – це психологічна підтримка, школа – це можливість продовжити навчання і бачити себе залученим в цей освітній процес, не випадати з нього.